Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Що ж, е, значить я червоний рейтинг. У мене Польща. Союзник мій дав дванадцять, це Австрія, да? Попався я сьогодні проти Івана. Е, якраз напроти мене також у нього Польща і його союзник Чекосан ю ей Австрія. Коротше, дивися. Значить, я тут що, століття, як завжди, пішов, напевно, да? Союзник два ГЦ грає. Тут три, ну Івана також три. Два млина. Що це у нього якась нова фішка? Два млина ставити. І так, що там? Що там у мене? Пішла вже прокачка їжі, золото я вже прокачав. Е, так, це Іван фіолетовий. Так, ну я поки що перший прокачав. Заклав паркан уже. Тут шматок стіни. Так, другу казу вже заклав. І буду стояти. Поки що. Іван, значить, виводить своїх, як воно там, посполите рушення. І тут дивися, такий момент. Короче, Іван мене атакує. Союзник його залітає до мене. І перерізає мені тут всіх селян. Просто, блін.
Так, а у мене на даний момент що? Швидкостріли і береться вугільна сила. Е, дві стайні до п'ятого рівня прокачані. Ну, тут же прокачані, відповідно, і тут наймаю я е, цих, ну, мушкет, е, як вони там, блін, пікінери. У Івана три стайні ось такі прокачки, підкова є. Академія одна сила залізна. Ну і ці, відповідно, також прокачані. О, і коротше, дивись, перерізав він мені. Коротше, зупинив мені мою всю економіку, так як в мене економіка на їжі вся трималася. Дивись, тут по всіх перерізав, блін. Союзник мій підійшов вчасно, можна сказати. Ну, не можна, а вчасно. Ой, коротше, ці кроати, блін, це жесть. Якби я цей забор тут, цю стіну забудував, то я навіть не знаю. Подивися, і знову ж таки. Ще й підтягує резерви свої. А союзник мій, дивися, як грає. Без паркану, без стіни. Ну і що, і все, і тут вони мене зараз розіб'ють знову ж таки. І знову, дивися, залітає він своїми цими кроатами. <clears throat> Економіки немає у мене вже. Знову ж таки, дивись, залітає він в цих робочих. Ах, печалька, печалька. Ну все, я змушений відступити. Так, тут я вже їх перестріляю зараз, по ідеї, да? Що в мене по втратам одна шахта золота. О, зараз, походу, буде більше. А ні. І що, Іван переходить в атаку знову. І знову ж таки мій союзник до мене йде. Так, що в мене там по арміям? Ось моє військо і ось Івана. одинадцять гармат він має. У мене немає жодної.
Ні, одна вже є. Так, Іван мені шахти знищує. Ну і що, я бачу, що треба атакувати, бо він так буде потихеньку підходити і знищувати мої будівлі всі. Стягують всі свої резерви. Так, Іван уже в століття перейшов, да? Ага. На драгунів перейшов. Ось така академія. Ось моя академія. Три гармати. Це я вже захопив, походу, да? Ага. Не можу я тут відновитись нормально. Постійні атаки. І тут в мене є якісь... Коротше, я не знаю, що це я зробив таке, подивись. Я цього довго, досить довго я цього не бачив просто. А, дивись, точку збору якось тикнув сюди чомусь. Ну і коротше, всі селяни в мене десь дерево добували. І ходили, блін. Стільки що жесть. Так, і що, ми ходимо туди-сюди. Іван боїться нападати, і я не можу вийти через цей тонкий прохід. Тут дірку робить. Так, ну все, тут я вже десь бачу, що треба вже йти в атаку. Ой, гарно попав щойно. Так, а в мене що, три стайні? Підкову хоч взяв, так і без підкови я граю. А, да, це проблемка. Союзник мій, диви, всі свої війська до мене стягує. Сам грає без паркану, тут якось так закриває шахти, цікаво.
Так, ну тут в мене вже кількісна перевага, вже можна йти в атаку. У Івана що там, друга каза закладається. І що ж, нарешті я не побачив, коли це я це зробив. Ну ось дивися, я вже нарешті відправив всіх на їжу. Вже ніби як відновив економіку. Але Іван закрився стіною. І це його, по суті, і врятує. Я ніяк не можу тут закритися. Так, що там? Швидкостріл. Вугільний і сила золота ще залишилась. Чотири стайні. Підкову я так і не беру. Так, і що ж, я тут починаю виходити. Якраз Іван розтягнувся війська. Блін, тут треба було закрити, я не помітив. І я тут перебиваю все військо Івана. Дивись. Значить, і переходжу я вже в контрнаступ. Але тут дивися, зелений своїми кроатами. Ох, він пакостив, блін. І перейшов я в контратаку, але тут стіна. І що там є вже прокачка? Так, ще й з прокачкою на міцність. Ну, я тут довго і нудно почав настрілювати, коротше. Бач, якби, якби я одразу пробив і зайшов, то ще можна було б продавити Івана, так як в мене була кількісна перевага, в принципі. Тут синій, дивись, відійшов, а зелений підтягує всіх сюди. Так, ну тут то я перестріляв Івана, але дивися. Блін, скільки в нього цих рундашер? чотириста, сто дев'яносто шість. А, це він рідних же ж наймає ще, бач? Ось. Ну і все. І от тут ось зараз буде переломний момент. Дивись, в мене двадцять чотири гармати є.
Ай-яй-яй-яй-яй. Втрачаю я тут. Втрачаю я. Скільки я там втратив? двадцять чотири було. Ну, небагато, шість. Так, чи це не тут? Напевно, що не тут. Тут вже синій підійшов, дивись, і знову ж таки ми їх розбиваємо з союзником. І я знов переходжу в контрнаступ. Іван тут вже другий шар стіни ставить. Ах, ось, дивись. Коротше, я там ще позахоплював гармату Івана. Ну, в общем, що я? Я роблю оцю помилку. Я йду чомусь сюди. Блін, навіщо я сюди пішов, я не знаю. Ну, тут вони вже, дивись, відтісняють мого союзника. Хоча він би там, в принципі, пробивав би. І ось, дивися, резерви мої далеко, мої війська розбиваються. Зелений і фіолетовий тут вже просто мене кількістю давлять. Іван ще, дивися, виходить знизу. Зараз переріже моє дотікання. І я втрачу всі ці гармати. Дотікання я не направив сюди, коротше, і все. Ну і все, довелося видалити мені. Тепер я без гармат. З одною. Зеленого тринадцять, у Івана теж, дивись, купа гармат, гаубиць. Чи багато стволи. Ну і все, він зараз тут цими гарматами буде. Плюс, що вони мене розбили. Блін, да, бач, втрата артилерії переламила хід подій. Все, я вже тут якби не знаю, що тут можна було б ще зробити. Тікати до союзника тут якби і сенсу немає, бо паркану в нього немає. І він поступово зносить мені всі будівлі. Артдепо одне зніс, міський центр.
Чотири гарматки вже у мене є, але цього замало. Вже й мого союзника зелений розбив тут. Де союзник мій століття так і не перейшов. Ну і все, і тут я вже написав союзнику сорі. І Іван мене переміг тут. Ні, ну дивись, союзник мій все ж таки відбився. Що в нього? Ну, ще одна сила і швидкостріл залишився. У зеленого. П'ять стаєнь. Ого, він ще кірасирів грає, нічого собі. Ну, тут нема. Е, кірасу взяв. І тут також взяв. Ну і тут вже якби двома арміями вони заходять, і союзник мій нічого не зробить, відповідно. Ну що ж, така гра. Молодці, хлопці. Перемогли. Крута катка була. Отже, я дякую тобі, що додивився до кінця. Підпишись, якщо не підписаний. Постав лайк та прокоментуй. Отже, до нових зустрічей. Пока-пока.